Цього року у Києві відкриють десять дитячих садків, що дозволить на третину скоротити чергу до дошкільних навчальних закладів. Йдеться про чотири нові об'єкти та шість відновлених. До першого вересня з'являться у столиці і нові школи. Як триває зведення закладів освіти і в чому їх особливість – сюжет Вадима Ярошенка.
Сучасний чотириповерховий та ще й економний. Цей ліцей на шістсот шістдесят учнів, що зводять на Осокорках, окрім класів з інтерактивними дошками та екомеблями, матиме і системи енергозбереження.
Буде виконані роботи по утепленню школи, що дасть змогу зберігати кошти, і примінене ледовські, ледовські освітлення, які здорово економлять міський бюджет.
Ще одна освітня будова у дев'ятому мікрорайоні Позняків. Тривалий час тут була автостоянка. Тепер місто вирішило звести такий необхідний для району висоток дитячий садок на двісті шістдесят місць.
З розрахунком там двадцять двадцять діток в одній групі. Садок буде облаштований і басейном для навчання плавання, і спортивний зал буде, музикальний зал, тобто всі, все те, що необхідно діткам для того, щоб вони гарно росли і були здоровими.
Дитсадок на чотирнадцять груп мають відкрити до кінця року. Загалом на будівництво та реконструкцію дошкільних закладів цьогоріч місто виділило мільярд триста мільйонів гривень.
В цьому році ми плануємо відкрити десять дитячих садків до кінця року. Ми плануємо також зменшити чергу на три тисячі чотириста дітей. Це приблизно одна третина від сьогоднішньої черги. Сьогодні, ще раз хочу нагадати, в місті Києві більше одинадцяти тисяч дітей стоять в черги на дитячі садки.
Не забувають у мерії і про безпеку дітей. Понад тисячу столичних навчальних закладів обладнано тривожними кнопками та відеокамерами.
Для порівняння, ще два роки тому тривожні кнопки були встановлені лише в одному районі, в Голосіївському, в садочках, в інших не було. Тому ми минулого року в бюджеті на сімнадцятий рік заклали кошти близько тридцяти мільйонів гривень.
З них двадцять чотири мільйони на відеокамери, решта – це тривожні кнопки. Перевірити, як працює система безпеки у двадцять першому садочку, вирішив міський голова. Довго чекати реакції правоохоронців не довелось. Замість норми у вісім хвилин патруль приїхав менше ніж за п'ять.
Была учебная тревога, полностью проверяли, как работает тревожная кнопка, насколько оперативно реагируете, никаких проблем нет на территории детского садика. Очень надеемся, что их не будет. Спасибо вам за оперативность.
Мер доручив головам районів також перевірити справність систем безпеки в інших навчальних закладах. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал Київ.